Всім вам привіт. Ну, коротше, пройшов клановий турнір. Ну, він пройшов весело, по крайній мірі, у мене дикі відключення, ще й заболів я. <coughs> Кашель, насморк. Що ви хочете, я по дев'ять годин на базарі стою в день на відкритому повітрі в любу погоду. Ну, так що і то, то температура хреново. Прийшов у вівторок. У мене відключення з чотирьох, ну, з шістнадцяти годин до двадцяти. Ну, а вже після двадцяти вже спать хочеться. Граю я з комп'ютера, блін. Тому мало реально нафармив. Середа. Відключення з дев'ятнадцяти до двадцяти трьох. Дуже ти награєшся. Так що, та ще й погано було. А давайте подивимось. Навіть наші соклани побідили. Всі молодці, бачите. Абсолютно всі. Абсолютно, абсолютно всі. Ну, був цеєчки турнір без нагород особистих. Тут ось тільки Ромочка, Кракен і Богун не зробили хоча б мінімалку. Я тут хоч щось попитався, ото трішки книжок повкидав та й усе. Так що всі молодці, а таких як я, треба гнати в три шиї з клану. Ну, коротше, отакий от короткий клановий турнір. Пишіть, що ви думаєте про це. Ну і всього вам найкращого. Коротко і ясно.